Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви зайшли на мій канал, на канал Репетитор з математики, і ми далі з вами продовжуємо вивчати тригонометричні функції і тригонометричні вирази. І сьогодні ми поговоримо з вами, що таке формули зведення, і навчимось сьогодні з допомогою формул зведення зводити функції, які містять якісь частинки, до просто функції кутів альфа, які менше дев'яноста градусів або пі на два радіан. І так вперед. Спочатку розглянемо, що таке формули зведення в тригонометрії. Тригонометричні функції кутів х плюс-мінус альфа, де х – це дев'яносто градусів, сто вісімдесят, двісті сімдесят, триста шістдесят в записі може бути, або ось ця частинка х виражена не в градусах, а в радіанах, і може бути х дорівнювати ось тут х пі на два, пі, три пі на два, два пі плюс мінус альфа, то такі тригонометричні функції ось таких кутів можна зводити до тригонометричних функцій кута просто альфа, де ця частинка буде відкинута з допомогою формул, які називають формулами зведення. Наприклад, з допомогою формул зведення можна знайти тригонометричні функції кутів через кут альфа. Ось таких, наприклад, дивіться, якщо задана тригонометрична функція косинус, і у нас ось тут частинка дев'яносто мінус альфа. Тобто ось саме такі кути можуть бути і плюс-мінус альфа. Тоді ми можемо відмовитися від цього дев'яносто і прийти просто до якоїсь функції альфа. Наприклад, синус, і може бути не в градусах задано, а в радіанах. Це може бути пі плюс альфа. Тобто іксом тут являється пі, і знак плюс, і альфа. Ми можемо перейти до функції, яка не містить уже пі, а просто через альфа. Наприклад, тангенс три пі на два мінус альфа. Дивіться, три пі на два – це в радіанах, і плюс альфа, плюс-мінус альфа – це також той вираз, який ми можемо перетворити, перейти до якоїсь тригонометричної функції через альфа. І останній приклад, дивіться, синус триста шістдесят градусів плюс альфа. Тобто приведення – це коли є частинки, ще раз, дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят і триста шістдесят в градусах або в радіанах, і плюс-мінус альфа, і ми відмовляємось від цих частинок і залишаємо просто тригонометричну якусь функцію і кут альфа. Як же працюють формули зведення? Формули зведення існують в табличному вигляді. Тобто, коли вже всі формули були перевірені, і всі функції взяті, і всі кути, які можуть бути ось ці х біля синуса, косинуса, тангенса і котангенса з частинками дев'яносто плюс-мінус альфа, сто вісімдесят плюс-мінус альфа, двісті сімдесят плюс-мінус альфа і триста шістдесят плюс-мінус альфа в градусах і в радіанах, коли все це записати в одну формулу, то це називається формули зведення у вигляді таблиці. Тут не треба ламати голову, тут не треба шукати, в яку чверть попадає кут, тут не треба знати знаки тригонометричних функцій. Но це табличка для лінивих. Ви можете будь-яку функцію привести до функції без частинки, відповідно, а просто до кута альфа, але цієї формули, на жаль, немає на З Н О і Ен Ем Те. Тому давайте глянемо, як користуватися цією табличкою, а уже навчимося з вами все-таки приводити по формулам зведення за допомогою певного правила. І так, по цій табличці можна будь-яку функцію легко привести до кута альфа Причому користуватись нею дуже просто, як і табличкою значень тригонометричних функцій деяких кутів. Ви просто стаєте на функцію, шукаєте той кут, який у вас в скобочках заданий, і на перетині ви знаходите, до чого ж ми зводимо цю функцію. Наприклад, котангенс пі на два плюс альфа. Пі на два плюс альфа – це другий стовпчик, котангенс – це ось. На перетині ми бачимо, що це буде мінус тангенс альфа. Записали. Далі, наприклад, синус пі плюс альфа. Синус пі плюс альфа. Ось цей стовпчик. Ось напроти синуса ми бачимо, що це мінус синус альфа. Записали. Далі косинус двісті сімдесят плюс альфа. Стаємо на функцію косинус і дивимося, де у нас двісті сімдесят плюс альфа. Ага, та міняється, значить, вона на синус альфа. Записали. І синус триста шістдесят плюс альфа, дивимося, синус триста шістдесят плюс альфа – це синус альфа. Але, користуючись цією табличкою, ви не бачите певного правила. Ви просто виписуєте, бачите, що тут функції деякі змінюються, деякі з'являються з мінусом. Так от, від чого залежить мінус і зміна функції, от оце вже ви можете визначити з правила. І правило вам треба знати, тому що, ще раз повторю, на ЗНО, на ен ем те немає цієї таблички. В голові треба тримати правило. Правило нескладне, ми зараз його розберемо. І так, як формулюється правило формул зведення? В книжці у вас записано ось таке визначення, я вам його зараз зачитаю, а потім детально-детально на прикладах поясню. В правій частині формули зведення записуємо той знак плюс або мінус, який має ліва частина формули за умови, що кут гострий. Тобто ви дивитесь в скобочках, якщо у вас там, наприклад, пі плюс альфа, до якої чверті відноситься ця функція, відповідно, який знак вона має, і той знак і виписуєте. Причому для кутів пі плюс мінус альфа і два пі плюс мінус альфа назву тригонометричної функції не міняємо, а для кутів пі на два плюс мінус альфа і три пі на два плюс мінус альфа функцію міняємо на кофункцію. Що таке кофункція? Для синуса кофункцією є косинус, для косинуса кофункція є синус. Тобто синус і косинус – це такі дві кофункції. І також для тангенса кофункцією є котангенс, і навпаки, для котангенса тангенс. Тобто і міняються тангенс на котангенс і котангенс на тангенс. Це таке загальне правило. А тепер давайте на прикладі конкретному його розберемо. І це правило складається з трьох етапів. По-перше, вам треба завжди при користуванні формулами зведення мати перед очима знаки тригонометричних функцій. Їх також немає в довідкових матеріалах на ен ем те, але в своїх відео я вам розказую, як не зубрити ці знаки, а розуміти, звідки їх витягнути, користуючись тими формулами, які є у вас на ЗНО. Тому дивіться в описі до цього відео, там є підказочка, як не зубрити ці знаки, а розбиратись, які вони. Так от, коли ви згадаєте, випишете собі на чернетки оці знаки, а це треба зробити обов'язково. Далі ми будемо працювати, наприклад, для функції котангенс і зведемо функцію пі на два мінус альфа до просто альфа. Що ми робимо? Перша частинка – це ми повинні визначити, куди попадає ось цей кут, що в дужках, в яку чверть. І саме для котангенса. Давайте подивимось.
Значить, пі на два – це ми від початкового радіусу, який знаходиться на додатній півосі, відкладаємо пі на два, це ми попали ось сюди, це дев'яносто градусів, і мінус альфа, значить, вертаємось знову сюди, це перша чверть. І дивимося, який знак у котангенса в першій чверті, а він додатній, значить, записуємо, що знак котангенса плюс. А тепер третій крок. Що відбувається з назвою? Вона або міняється, або не міняється. Якщо в дужках у нас пі на два плюс-мінус альфа, а у нас якраз такий варіант, то функцію міняємо. Значить, тоді, якщо був котангенс, то у нас з'явиться тангенс. І тоді ми виписуємо, дивіться, що ця функція котангенс пі на два мінус альфа перетвориться в, по-перше, дивитесь знак, це плюс, ну плюс ми не пишемо, і назва міняється на тангенс, і альфа просто вже записуємо. Тобто три кроки треба пройти. Зрозуміти, в яку чверть попадає кут, ось цей весь повний в дужках, знайти знак цієї функції для цього кута, уже відкинути цю частинку, але замінити функцію, якщо фігурують у нас пі на два і три пі на два, і не заміняти функцію, якщо фігурують пі і два пі. Ось такі правила. Давайте ще закріпимо їх конкретними прикладами. І так, пам'ятаємо, що перед очима маємо знаки тригонометричних функцій. Приклад ось такий, наприклад, сто вісімдесят градусів плюс п'ять альфа. Зверніть увагу, тут аргументом може бути не просто альфа, а три альфа, п'ять альфа, і саме до цього аргумента, значить, ми повинні прийти. І так, перший крок, визначаємо чверть. Дивимось тангенс сто вісімдесят, це ми проходимо і попадаємо ось сюди, і плюс якийсь кут альфа, це третя чверть. Знак тангенса в третій чверті додатній, значить, знак буде плюс. Тепер сто вісімдесят, це пі, по суті, значить, функція тоді не міняється. Якщо фігурує сто вісімдесят плюс альфа, то функцію не міняємо, значить, у нас буде плюс, тангенс і ось цей аргумент, який у нас в скобочках, тобто п'ять альфа. Значить, ця функція перетвориться в тангенс п'ять альфа. Наступний приклад. Котангенс шістсот тридцять мінус альфа. Вас не повинні лякати ще ось такі можуть бути великі кути. Не просто закінчується триста шістдесят кут, а ще й більші. Тоді ми повинні розкласти, виділити повні кола, і повні кола можна скоротити. Чому? Тому що, дивіться, якщо ви проходите повне коло, ви знову попадаєте в нуль. Ще проходите повне коло знову в нуль, і, наприклад, дивіться, шістсот тридцять градусів ми можемо розписати як триста шістдесят – це повний оберт, і плюс двісті сімдесят. Тобто ось ця сума повинна давати шістсот тридцять. А тепер оцю частинку повний оберт ми просто відкидаємо, тому що, дивіться, якщо ми стояли тут, зробили повний оберт триста шістдесят, ми знову тут. А от далі вже ми дивимось, ми беремо кут двісті сімдесят, відкладаємо його ось сюди, попали. І мінус альфа, значить ми вертаємось ось сюди, це третя чверть. Тобто кут у нас попадає в третю чверть. Дивимось, котангенс в третій чверті, це плюс. Коли ми вже відкинули триста шістдесят, у нас в скобочках двісті сімдесят, це три пі на два. Якщо фігурує двісті сімдесят плюс-мінус якийсь кут, то функцію ми міняємо. А отже, у нас був котангенс, значить стане тангенс. Отже, наша функція перетвориться в плюс, ну плюс ми не пишемо, функцію поміняли тангенс, і вже градуси ми забрали, залишається просто аргумент альфа.
Розібрались? Давайте ще далі закріпимо. Ще один приклад. Синус дев'ять других пі плюс альфа. Знову ж таки, коли у нас число більше, ніж два пі, а два пі – це повний оберт, це триста шістдесят, то треба виділити оці повні оберти дев'ять других пі. Згадуємо, як ось такий неправильний дріб дев'ять других перевести в правильний. Треба розділити дев'ять на два, це буде чотири цілих, плюс і в остачі одна друга. Ну, біля всіх цих чисел стоїть пі, тобто не просто чотири плюс одна друга, а це буде чотири пі плюс пі на два. Можете зробити перевірочку, додати, і це буде вісім пі плюс пі, дев'ять пі поділити на два. Отже, ми виділили з вами чотири пі, а чотири пі це раз, два пі оберт і два оберт, подаємо туди ж початковий радіус. А залишається пі на два, ось у нас ми проходимо, і плюс альфа, це друга чверть. Тобто для синуса другої чверті ми бачимо знак, що це плюс. Якщо в скобочках пі на два плюс мінус альфа, назва функції міняється чи ні? Так, міняється на кофункцію, тобто для синуса це вже буде косинус. Оця функція перетвориться на плюс і міняємо функцію косинус альфа. І ще один приклад. Косинус п'ятсот сорок плюс альфа. Бачимо, якщо більше триста шістдесяти одного оберта, виділяємо один оберт на колі, це триста шістдесят, і до п'ятсот сорок не вистачає додати ще сто вісімдесят. А тоді повний оберт можна просто скоротити, тому що якщо ми його пройдемо, ми знову ж опинимось в цьому радіусі початковому. Тобто у нас залишається сто вісімдесят, це ми ось сюди попадаємо, плюс альфа, це яка чверть? Вірно, третя, а в третій чверті косинус у нас від'ємний, значить знак ми будемо міняти. А тепер дивимось, сто вісімдесят плюс-мінус альфа, це пі. Міняє знак функція? Ні, не міняє. Значить, у нас буде мінус, функція не міняється, косинус, і вже просто аргумент альфа. Розібрались? Добре. І давайте тепер закріпимо ще прикладом з ЗНО по математиці. Альфа – кут першої чверті. Тангенс альфа дорівнює А. Установити відповідність між тригонометричними виразами один, два, три, чотири та їх значеннями від А до Д. І задані ось такі тригонометричні вирази. І треба розв'язати їх, знайти, що це, тобто привести спочатку функцію до просто альфа, і знаючи, що тангенс альфа – це А, виразити якось там і знайти відповідно, чому це дорівнює, поставити у відповідність правильні відповіді. Розв'яжемо цей приклад. Згадаємо, оскільки у нас тут фігурує лише функція тангенса, знаки тригонометричних функцій, а саме тангенса і котангенса. Для функцій тангенса і котангенса вони однакові. Згадали, записали, а тоді вже можете рухатись далі. Дивимось, перший приклад. Тангенс пі на два плюс альфа. Що таке пі на два? Це ми відкладаємо, дивіться, дев'яносто ось пі на два і плюс альфа. Це кут другої чверті, і тут у нас тангенс від'ємний, значить буде знак уже мінус. Тепер дивимось пі на два. Якщо у нас в назві є пі на два плюс мінус альфа, то функцію міняємо. А якщо у нас тангенс, то ми міняємо на котангенс. Отже, це буде, по-перше, мінус, по-друге, котангенс і уже альфа-аргумент. Це ще не є розв'язок прикладу, тому що у нам сказано, що тангенс альфа А, а визначити ось цей вираз.
А що таке котангенс, згадуєте? Тангенс і котангенс – це взаємообернені функції, тобто котангенс – це, по суті, одиничка поділити на тангенс. І якщо у нас є тангенс, то ми можемо, мінус залишивши, виразити котангенс через одиничка поділити на тангенс. А тепер уже можемо підставити замість тангенса альфа а, це буде мінус одиниця на а. Шукаємо цю відповідь. Мінус одиниця на а – це відповідь Д. Добре. Другий приклад я вже буду не так детально пояснювати, але рухаємось по колу і дивимось. Тангенс три пі на два мінус альфа. Що таке три пі на два? Це ми відкладаємо пі на два, пі, три пі на два – це двісті сімдесят градусів. Попали ось сюди. Мінус альфа – це ми вертаємось, це третя чверть, і тангенс в третій чверті додатній, значить, вже поставили плюс. Тоді думаєте, міняється функція на кофункцію чи ні? Так, міняється, тому що тут фігурує три пі на два. Тоді ми міняємо тангенс на котангенс і вже записуємо альфа. Тобто це буде просто котангенс альфа. А нам треба виразити через тангенс його. Тоді ми згадуємо, що котангенс і тангенс – це взаємообернені функції. Вставляємо замість тангенса а, це буде одиничка поділити на а. Отже, шукаємо цю відповідь, це відповідь В. Третій приклад. Тангенс пі мінус альфа. Стаємо в одиничне коле, проходимо пі і мінус альфа вертаємось в другу чверть. В другій чверті, зверніть увагу, тангенс від'ємний, значить вже ставимо мінус. Тепер дивимось, міняється функція чи ні. Якщо в скобочках пі плюс мінус альфа, функція не міняється, значить це буде мінус, функцію не поміняли, тангенс, альфа залишилось. А що таке тангенс по умові? Це а, якщо мінус тангенс, то це мінус а. Шукаємо цю відповідь, це відповідь Г. І четвертий залишився приклад, тангенс пі плюс альфа. Стаємо в одиничне коле, проходимо пі плюс альфа, це третя чверть. Знак тут плюс, значить уже буде плюс. І якщо у нас в скобочках пі плюс мінус альфа, то функцію не міняємо, тобто буде тангенс альфа. Якщо ми бачимо, що це тангенс альфа, по умові задачі це а, тобто це дорівнює а маленьке. Тобто це відповідь Б. Виписуємо всі відповіді. Дивіться, першому прикладу відповідає Д, другому В, третьому Г і четвертому Б. Я дуже-дуже надіюсь, що ви розібрались з формулами зведення. Якщо розібрались, то поставте собі і мені лайк, я буду дуже-дуже вдячна вам. А взагалі пишіть, які ще приклади вам цікаві, які теми даються вам складно, то ми разом з вами будемо розбиратись з цими темами. Разом, я вам скажу, веселіше. Отже, до нових уроків, все буде Україна!